Легенда про щастя. Жив колись один поважний чоловік. Мав усе: і здоров'я, і дружину, і діток, і золота повні скрині. Жив собі таким панським життям, але чомусь завжди був стомлений і незадоволений. Одного разу повертається він додому і зустрічає старця. Старий такий, немощний, сунеться, ледве ноги волочить, і посміхається. Здивувався наш пан і питається: діду, чому це в тебе очі блищать яскравіше, ніж зорі? Від щастя, сину, посміхається дідок. Від щастя, регочеться наш пан, та ти ж волоцюга, подивися на себе, не сміши мене, діду. А дід відповідає: а ти, бачу, все маєш, а от щастя в тебе немає. Похитав головою старий і пішов собі далі. Прийшов додому наш пан і задумався. Дійсно, запали в серце йому дідові слова. Все в нього є, а от щастя справді немає. Не міг знайти собі спокою цей пан, втратив сон і зібрався одного разу, щоб ніхто не бачив, і пішов собі в світ шукати щастя. Іде і зустрів каліку, без ноги, ока немає. О, думає наш пан, мабуть, цей знає, в чому щастя. Скажи, каліко, в чому щастя? Щастя? Ти що, чоловіче, перший день на землі живеш? Зрозуміло, що щастя в здоров'ї. Якби я мав здоров'я, каже каліка, то у мене було б все. Задумався пан. Ні, мабуть, не в здоров'ї щастя. Я от здоровий, але щастя ж немає. Йде собі далі. Зустрів біля церкви жебрака. Дав йому гривню і питається: може, ти знаєш, в чому щастя? Не мудрий ти, чоловіче, звісно, в грошах, каже жебрак. Якби я мав гроші, то мав би все, і будинок, і коня. Задумався наш пан. Ні, не в грошах щастя. Я он маю гроші, але ж я нещасливий. Тут, бачить, сидить жінка. І така зажурена плаче, вся в чорному. Скажіть мені, жінко, в чому щастя? Я довго прожила і точно знаю, щастя сину в сім'ї. Мала я чоловіка і діточок, але чоловік загинув на війні, а синів хвороба забрала. Тепер я сама. Жінка опустила голову і гірко заплакала. Пішов пан, нічого не сказав. І думає, я от маю жінку, дітей, але ж все одно щастя не маю.
Отож не в сім'ї щастя. Так минуло багато часу. Дуже велику відстань пройшов чоловік, але так і не зрозумів, у чому щастя. Поки мандрував світом, поки шукав щастя, грошей не стало, всі витратив. Дружина розлучилася, а діти повиростали і розлетілись по світу. Втомився чоловік, уже й паном його ніхто не називав. Здоров'я своє втратив, став хворий, немічний, сумний. Уже у нього була борода. Забрів він у якусь закинуту хатинку, зайшов, нікого нема, ліг на ліжко і задумався. Згадав все своє життя, батьків, дружину, дітей. Все життя я поклав на пошуки щастя, думає, але так і не знайшов. Все той старець винен, якого я зустрів. Склав руки на груди і, думає, час помирати, попрощався подумки із життям і заснув. А ранком прокинувся чоловік від яскравого сонячного промінчика і тільки розплющив очі і відчув, як він дуже зрадів. Вперше за все своє життя. І в цю мить він відчув, що щасливий. Ось воно, щастя, ось воно, зрозумів чоловік. Ніколи так не буде, щоб було все. Завжди чогось не вистачає. Грошей, здоров'я, любові. В пошуках цього ми не помічаємо того, що маємо, і не вміємо радіти тому, що в нас є. Щасливий не той, хто все має, а той, хто радіє тому, що в нього є. Пішов старець з тією думкою і дивився на світ новими очима, і дивувався його красі.